Бажаю міцного козацького. І в першу чергу хочу побажати здорового глузду українцям. Знаєте, підари там на машинах на своїх пишуть: «Можем повторить». Так от ні я, ні мої побратими за це не переживаємо. На фронті ми їх убиваємо, вони нас убивають, але перемога буде за нами. Я, знаєте, чого думаю і сильно хвилююсь? За те, що порохоскоти і зелебобіки можуть повторити. І Україна вже не другого терміну, ні одного, ні другого не вийде. От за це я переживаю. Помимо порохоферм, ботоферм, зелеферм, є і купа корисних ідіотів. І от у нас на фронті от зараз заїзди, виїзди, вони ужасні, жахливі. Саме із-за дронів. І це не напрягає. Напрягає, що буде потім. Хворе невиліковне суспільство мене бентежить більше, ніж хуйло з своєю армією, з Китаєм, Іраном, Білоруссю, Північною Кореєю і з усім. Байдужий кончений тил, який вбиває бажання взагалі, ну, від слова зовсім. Оскотинене, перелякане суспільство. Але ми йшли, і ми знали завжди, що у нас є 20%, зараз трошки менше. Розраховувати ми можемо виключно на себе. Ні Трамп, ні Байден. Ох, уже точок удара тут набито, капець. Це жах, звісно. Ні Байдени, ні Трампи, ні Шмампи нам не допоможуть. Допоможуть тільки собі ми, самі українці. І в наших лавах стає більше свідомих українців, в тому числі через відео KYIANYN. Ми свідомі варті того, і заслуга України маленької, яка воює у шахедах деталі з США, із Європи, в ракетах Ну, щоб ви розуміли, що відбувається, ви і так розумієте. Маленька наша Україна воює проти велетенської кліки. І воює успішно. На фронті у них успіхів не буде. Програє тил. Тил інформаційно, тил байдужості, тил розвалений. Але 20% нації були, є і будуть фундаментом нації. І завдячуючи вам, ми переможемо. Дякую всім. Україна найкраща, хуйло здохне. Слава нації!